І знову всім привіт! Мене звати Олена, і сьогодні я продовжую свою серію відео з пошиву моєї вишиванки, з вишивки її від Лелітка «Львівська Берегиня». Ось така ось вишиванка, нагадую. Я її купувала у Львові, схему тканину, і ось зараз хочу почати вишивати. Нагадую, що в мене буде окремий плейліст з усіма нюансами пошиву і вишивки цієї вишиванки. Тому заходьте, підписуйтесь, буде цікаво. Я бачила, що багато хто купив цю схему, але пошиту її ще не бачила. Тільки в магазині Львові, у Лелітки. Дуже-дуже гарна. Ну так от, знову ж таки нагадую, що в мене є схема, я її купувала у Львові, в магазині Лелітка. Тут нема ні викройки, ні інструкції до пошиву, ні інструкції, як розміщувати деталі схем на тканини. От я хочу почати вишивати, але перш ніж почати вишивати, мені треба зрозуміти, де мені вишивати. <laughs> Де вишивати рукав, де вишивати комір, де манжети. Тобто потрібна викройка. Викройку буду робити не я, а майстриня. Але все ж таки я повинна розуміти, де і що як буде, щоб почати вишивати. Звісно, було б найкраще звернутися до майстрині, щоб вона спочатку накреслила схему, а потім вже вишивати. Ну, але це неможливо, я ще не маю майстрині. До речі, якщо хтось знає гарну майстриню в Києві, будь ласка, напишіть контакти, дуже потрібно. Ну так от, зараз моє завдання зрозуміти, де і що в мене буде, де яка буде деталь викройки, де в мене буде спинка, де буде дві полочки, де буде два рукава і де будуть манжети і комір. З коміром все легко. Як я вже казала, магазин Лелітка рекомендує ось так от знизу відрізати 20 см. Це і буде комір та манжети. Я зробила легше. Я по довжині замовила на 30 см довше. Тобто ось так ось 30 см я ось тут знизу відріжу по довжині, і там будуть комір і манжети. Далі залишаються дві деталі рукава, на яких буде вишивка, спинка і дві деталі полочки. Для повного розуміння ситуації, перш ніж щось робити, я все ж таки зняла з сестри основні викрійки. Тобто це довжина виробу. Я поміряла, яку вона хоче довжину, а також поміряла декілька її блузок. Ну і взяла ще запасом. Можливо, вона там довше схоче. Тканина дозволяє. Тим паче, у мене вона трошки довша. Друге, я також поміряла довжину рукава, тобто від плеча до зап'ястка. Але треба враховувати, що довжина рукава також в себе включає манжету.
А вона йде в нас окремою викройкою. Ну і третє, я також на всяк випадок зняла ширину манжети, ну просто щоб перевірити, що вона не буде замала. Хоча не буде в неї дуже тонка рука. А також об'єм груді стегон талії. Просто про всяк випадок. Але знову ж таки не треба забувати, що це буде не пряма блуза. Так, вона буде приталена, так, в неї є виточки під грудьми. Це саме блуза, це не пряма вишиванка, але все ж таки знизу вона буде трошки розширена. Ну, тобто треба буде до стегон ще додати якийсь запас на ось це ось розширення. Далі, що важливо, зазвичай усі викрійки треба розкроювати по дольовій ниті. І що таке дольова нитка?
Вона йде вздовж кромки.
Тобто усі викрійки повинні лежати ось так, як лежить ось та вишиванка.
Тобто вздовж.
Ну і ще один важливий момент. Для того, щоб зрозуміти, який розмір буде ваших викройок, можна просто взяти яку-небудь блузу, вишиванку іншу, блузу іншу, і довжину подивитися, чи влаштовує, і ширину. Але не забувайте, що в даному випадку будуть дві деталі полочки. І потрібні ще припуски ось цього розширення всі. Пізніше, у кінці відео, я на папері точно накреслю, де, як і що я розміщу. Але зараз я вам просто покажу схематично, де і що буде. З того боку буде спинка. Спинка – це одна деталь. Вона досить широка, вона там одна. Нижче, під спинкою, там, де от викройка лежить, будуть дві деталі полочки. Їх дві. Між ними будуть припуски. І ось з цього боку буде два рукава. Перший і другий. І знизу ось ці ось 30 см мої, або 20, ті, у кого буде чітко тканина 1,7 метра, відріжуться під комір та під манжет. Тобто спинка, дві полочки, два рукава. А чому рукава саме тут? В принципі, можна було б там зробити дві спинки, але я не впевнена, що вони влізуть. Все ж таки, рукав, одна деталь рукава, вона йде ширша, трошки ширша, ніж одна деталь полочки. Тому краще зробити саме так. І знову повторюсь, якщо ви не знаєте, яка у вас ширина рукава, берете вашу будь-яку блузку вишиванку і дивитесь ось цю ось на ширшу відстань. І десь біля цієї найширшої відстані буде знаходитись наша вишивка. Тобто вишивка буде не зверху рукава, а треба буде відступити від верху, ну я ще не знаю скільки, я теж подивлюся. Зараз, як я і казала, я буду відрізати тканину на комір на манжет. Ось так я буду відрізати. Але перш ніж відрізати, треба перевірити, що ось тут край Що цей край відрізаний дуже рівно, нитка в нитку. Дякую Лолітці, вона все це дуже гарно відрізала. Бо якщо тут буде косина, ну самі розумієте, якщо тут буде косина, там теж буде косо і може комірець не влізти. Особливо, якщо тканини мало, впритик. По-друге, перш ніж відрізати, я все переміряла. В мене вийшло, що манжета, сама манжета, ось вона, буде вишита частина 7,5 см і другий бік манжети ще 7,5 см. Плюс припуски. Не менше сантиметра повинні бути. В принципі, якщо у вас буде відріз тканини 20 см, вам вистачить. Але мені для повного щастя треба більше. Я вирішила відрізати 27 см. Я вже казала, що купувала трошки більше. Я купувала тканину плюс 30 см саме на комір та на манжети, але відріжу не 30, а 27. Чому більше, поясню. По-перше, тканина може розпускатися. У мене оверлока немає. Та й оверлочну вручну я не люблю. Це довго мені не подобається, тому мені потрібні більші припуски, і все буде добре. По-друге, легше буде вставляти в п'яльця тканину, і вишивати буде значно легше. І я буду відрізати на комірець та на манжети ось так ось довжину 27 см. І в мене будуть припуски на манжетах не менше 4 см. А там, здається, навіть 5 десь. Комірець він трішечки ширший, але там буквально на сантиметр. І ще зверніть увагу, це важливо. Сама манжета 7,5 см. Комірець близько 8. Але, що важливо? О, давайте покажу так. Якщо це комірець, ось це вишивається, а потім він складається навпіл. Між ним флізелин, і ось така буде манжета. Ось. Тобто повинна бути два відрізи тканини. Лицьова частина і ізнанка. Ось так ось. Тобто ось він, ось так вона буде складатися манжета. Тобто вона вдвічі ширша. Так, звісно, ви можете вишити тільки ось такий квадрат, зробити по сантиметру припуски, можете, але це буде більш товстіші края. І навіть ось тут, коли тут є інструкція, як робити петельки, тут показано, що повинен бути саме згиб. Бачите? Ні, це трошки не те. Ось. Ось ця картинка, бачите, саме згиб. Тобто тканина згинається. Тобто, відмірюючи тканину на манжети, вона повинна бути вдвічі ширшою. Саме вдвічі ширшою. Тобто, ось ця ширина і плюс ще стільки ж. Ось це ось ваші манжети. І плюс по припуску, по сантиметру ще на припуски, які будуть тут знизу. Тобто, ось 7,5, ще 7,5, воно навпіл згинається, і ще припуски.
І ось зараз я все це відріжу. Я тут вже все розрахувала. Вздовж там повністю влазить дві манжети, комірець, навіть два комірця. Тому з комірцем, я думаю, проблем не буде. Там просто є теж багато нюансів. До речі, давайте одразу скажу, хто не додивиться. Тут комірець складається з двох частин, вишивається тільки края. Але ось ця ось відстань між ними, вона може бути різною. Вона залежить від ваших розмірів, від вашої викройки комірця. Тобто вона може бути ось такою, ось такою, ось такою. Ну, я бачу два варіанти. Або його робити цільним, я буду намагатися цільним робити, або можна зробити з двох частин. Ну, а там вже майстриня зробить як потрібно. Ну і по центру, і позаду буде шов. Але знову ж таки не забувайте, що поміж ним буде флізелін, що там зверху ще буде зубцювання, поки там потрібно спочатку зшити, перш ніж це все робити, це зубцювання, ну там ще дуже багато нюансів. Комірець це буде потім. <laughs> Поки давайте розберемося зі схемою, з викройкою. Тобто, що я зробила? Я від моєї тканини зараз відрізаю мої 27 см. У кого тканина менше, там 20 см.
Все. Ось цей шматочок в мене буде на манжети на комір. Тут все ж розмічено, тобто це вже можу вишивати.
Ну, то все. Виходить, що буде справа два рукава, зліва спинка і дві полочки. На рукава я взяла 50 см. Ось накреслила вже лінію. Ось так я відріжу. 50 см. Можна було менше, але не хочу ризикувати. Скоріше за все, він буде менше на пару сантиметрів. Так що зараз буду відрізати.
Ось полочка спинка, два рукава, комір і манжети. Як бачите, вони вже в процесі. Ось такі вони гарні. Ось. Сюди флізелін. І ось такі вони будуть. Зайве відріжу.
І ось що в мене вийшло. У мене тканина 2 метри на 1,4 метри. Я відрізала знизу 27 см на комір і манжети і відрізала 50 см на два рукава. А тут буде дві деталі полочки і спинка.